Зимові шини та балансування колес – важлива та невід'ємна частина процесу перевзуття автомобіля. Про це знає кожен досвідчений водій. Автовласники активно записуються до шиномонтажів, аби встигнути завчасно підготуватись до мінусової температури.
Приїхала перевзути авто, оскільки вже у нас, як бачимо, погодні зміни, настала осінь. Автомобіль – це велика відповідальність, оскільки я не лише водій особисто себе, а ще й своїх діточок. Я приїхала сюди із задоволенням, зробили все швидко, якісно. Ми трошки почекали, дітки мультик подивилися, вже ось уїжджаємо задоволені.
Майстер запевняє, витратити годину на перевзування власного транспорту заради безпеки неважко.
Своєчасно, головне. Ну тоді, коли, коли вже морози вдарили або этот, гололід.
Бути відповідальними водіїв також закликає патрульна поліція.
Коли температура повітря менше ніж чотири-сім градусів вище нуля, літня шина вже починає втрачати еластичність і потенціал зчеплення з дорогою. Зимові шини мають інший хімічний склад і за низьких температур властивостей не втрачають, отже, мають добре зчеплення з дорожнім покриттям у таких умовах. Крім цього, у них і глибший протектор. Немає великого значення ваш стаж чи навички водіння, закони фізики завжди переможуть.
Окрім зимової гуми, треба звернути увагу й на речі першої необхідності при мінусовій температурі.
Наприклад, я маю ось таку шкребок-щітку. Да? Шкребком можна відчистити від льоду скло, да? Ну а щіточкою вже його змести з, з, зі скла. Допоможе в цьому, допоможе в цьому ось такий засіб, який допомагає розморозка, якщо по-простому його назвати, який допомагає розморозити льод на склі. Тобто поприскати, ну, як спрей, на всю поверхню, на всю поверхню скла, да, і воно потім буквально через хвилину-дві дуже, дуже вже легко зішкрібається.
Аби зберегти еластичність, не пошкодити міждверну гуму, її варто обробити до того, як впаде температура. Також існують спеціальні засоби проти запотівання скла, щоб водії не втрачали можливість контролювати ситуацію на дорозі.
Зимову пору, так, ви можете застрягти в якомусь там великої кількості снігу, в якомусь сугробі, да, десь там на узбіччя виїхати і що не зможете виїхати самостійно, звідти самостійно. То так, буксирувальний трос, звісно ж, вам може в цьому допомогти.
Ярослав наголошує, в жодному разі не забувайте замінити омивач скла на зимовий, адже звичайний може замерзнути. Ще одна не менш важлива порада – обов'язково прогрівайте двигун, аби зберегти гарний технічний стан авто.